Воно наша геніальна ідея, як приварити кришу. Не просто цю стару, вернее, нову до старої в стик, а вирізати такий кусок металу з остатка криші. Всунуть його, він чітко заходить між усилителем і кришею, метал цей. Получається як лижа направляюча. Тут попросверлювати, попро- поприварювати. І так само цей лист заходить ось сюди в оцю щель. Що з цієї сторони, що з тої. І виходить шикарніший замок. Отак от, якщо його завести. О. Чікс. Чікс. О. І класний замок виходить. Так само насверлить дирок і проварить, а потім уже проварювати шов. Одну кришу до другої. Поровнять його, звісно, воно якраз дирками насверлить. Воно порівняється в уровень і проварить шов.